Доброго дня, на календарі двадцять восьме травня. Ми вітаємо вас зі студії нашого імпровізованого ньюзруму. Сьогодні, як ви бачите, у нас гість – це депутат Рівнеради Олександр Лащук. Ми будемо з ним розмовляти про нову ініціативу громадської організації. Я так розумію, ви очолюєте громадську організацію.
Доброго дня, шановні рівняни. Дійсно будуть у нас такі позитивні новини для нашого міста, тому що вибори закінчуються і багато людей після виборів різко забуває про благодійність, про якусь доброчинну діяльність, про якісь такі речі, що потрібно завжди робити. І ми свідомо дочекалися після виборчого періоду для того, щоб розпочати якісь позитивні проекти для всіх рівнян.
Про цю е, ініціативу благодійну ми поговоримо дещо згодом, а зараз ми хочемо вам запропонувати сюжет, відзнятий нашими журналістами, про те, хто може очолити Рівненську обласну державну адміністрацію у зв'язку з виборами нового президента України. Тож дивіться, будь ласка, сюжет. Центральна виборча комісія завершує підрахунок голосів українців на позачергових президентських виборах. Хто стане новим президентом, відомо всім і без оголошення офіційного результату. Про свої перші кадрові рішення після інавгурації Петро Порошенко уже розповів. Хто ж стане керувати областями, поки таємниця. Керівник його виборчого штабу на Рівненщині і по сумісництву народний депутат Віталій Чугунніков каже, зміни у владній верхівці нашої області можливі.
Сьогодні к діючому губернатору у мене запитань немає. За такий короткий час, там три місяці, особих звершень там зробити неможливо було, але ж ситуація в області була досить стабільна. Тому, чесно кажучи, зауважень до нинішнього губернатора я взагалі не маю. Але ж я думаю, що оскільки це були квотні призначення, да, і ситуація була, я це назву як временним правительством, да, то есть три політичні сили взяли на себе відповідальність, так далі і тому подібне, то я думаю, що зміни можливі. Да, які вони будуть, це залежить від президента.
У разі, якщо ж Петро Порошенко все-таки звільнить Сергія Рибачка з посади голови Рівненської облдержадміністрації, то Віталій Чугунніков готовий запропонувати на це місце когось зі своїх заступників по виборчому штабу. Сам же нардеп керувати областю не хоче, каже, вдало працює у Верховній Раді. Політичні експерти вже радять новому президенту призначати на посади голів адміністрації не за партійними квотами.
В першу чергу патріотизму і в першу чергу професіоналізму, незважаючи на партійну приналежність і незважаючи на, скажімо так, як себе та людина зарекомендувала за влади Януковича. Звичайно, що ні в якому разі не можна на Рівненщині ставити людей, які заплямували себе співпрацею з режимом Януковича. Ні в якому разі не потрібно залишати тих керівників служб, які працювали на Януковича, тобто на кишеню Януковича.
Голова Рівненської облдержадміністрації поки заяви на звільнення у зв'язку з обранням нового президента писати не збирається, проте переконує, якщо ж глава держави вирішить його замінити, то без вагань складе повноваження.
Коли я погоджувався зайняти цю посаду, я цілком розумів, що після виборів можуть бути зміни.
От, і в мене стояло чіткі, в мене стояли переді мною чіткі завдання, от, від керівництва держави. Тобто, серед яких, зокрема, проведення виборів президента. З цим завданням ми впоралися.
Хто стане новим керівником облдержадміністрації та чи залишиться Сергій Рибачок на своїй посаді, стане відомо лише після інавгурації президента України. Провести її обіцяють вже на початку червня. Поки ж, зазначають експерти, шанси і в нинішнього свободівського голови адміністрації, і в штабістів Порошенка з партії «Удар» рівні. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного. Тож, пане Олександр, яка ваша думка з цього приводу? Власне, багато зараз чуток ходять по місту, що пан Рибачок лишиться, що, можливо, називають претендентів на посаду голови Рівненської облдержадміністрації з команди штабу Петра Порошенка, це ударівці Віталій, о, пан Сидорук і Олексій Муляренко. Можливо, ви також щось чули про це?
Ну, яка ситуація, якщо говорити про владну вертикаль в Рівненській області? Після революційний період, по-перше, не було ніякої абсолютно стабільності. Ви пригадуєте цю епопею, яка відбувалася з призначенням головного правоохоронця. Вона, до речі, ще до цих пір не завершилась, тому що було сім кандидатів, кожна політична група, кожне бандформування, яке не має відношення ні до Майдану, мало свого кандидата, включаючи там і різноманітні сектори, і якісь майдани, і самооборони, і їх вже на, перейшло ну, більше десятка кожної структури. Причому ці більшість людей, які представляються громадою і говорять слово громада, мені хочеться їм плюнути в обличчя, тому що вони ніякого відношення до громади не мають, тільки до власних кишень і до власних гаманців. Тому е, звертаюся в першу чергу до рівнян, щоб дуже уважно е, дивились, власне, на цих псевдопредставників е, постреволюційного періоду, які примазуються до народного протесту. Що стосується е, голови обласної державної адміністрації е, Сергія Рибачка, безумовно, йому було складно працювати через те, що е, більшість повноважень забрала обласна рада. Причому апологетом е, забрати ці повноваження був сам Михайло Кирилов, голова обласної ради. Всі комунальні підприємства підпорядковані йому. Пригадуєте, як він в першу чергу дав е, вказівку після революції віддати сімдесят п'ять мільйонів дебіторської заборгованості структурам Берташа, Дупаса і так далі, оцих депутатів регіоналів в Рівненській обласній раді, для того, щоб повернути гроші за те, що було вкрадено в минулому році. Це і пренатальний центр, різноманітні школи, причому, що не вивчався об'єм робіт, якість робіт і не був проведений повноцінний аудит. Ну, щось вони там око замилюють, але насправді, ну, ми побачимо по результату структурам цим підприємницьким того режиму попереднього вже пішли гроші. Рибачок був з обмеженими повноваженнями, тим більше, що відповідальність була вся на ньому, а оці політичні хитання не давали можливості спокійно працювати. Однозначно, що прийшов новий президент, і йому потрібно зараз, в першу чергу, видобути, вибудовувати сильну владну вертикаль. Оцей хаос, анархія, що панує, потрібно припинити, тому що, як би там не було, на всіх посадах регіоналах так і залишились. З однієї сторони, просто не було такої можливості це різко зробити через те, що не було сильної влади. І від Порошенка е, залежить два-три місяці, як він себе поведе. Якщо він поведе себе так, як Ющенко зробив, що пустив все на самоплив, нас е, чекає чергова хвиля революції, там різноманітних деструктивних моментів в житті держави. Е, Велика відповідальність на партію «Удар», безумовно, лежить. Вони розуміють, що вони були основними, скажімо так, гравцями на цих президентських виборах в області. Вибори пройшли спокійно, пройшли в першу чергу спокійно через те, що люди хочуть цього спокою і проголосували за Петра Порошенка як м- втілення спокою. І партія «Удар», можливо, дійсно замінить, е, власне, голову обласної адміністрації на людину більш близьку до цієї партії. Хоча політичний квотний принцип, він є доволі недоречний і недоцільний. Потрібно дивитися на професіоналізм, патріотизм і інші якісь моменти. Та.
А кого ви особисто от бачите головою Рівненської облдержадміністрації?
Ну, якби я був президентом, то б я б конкретно сказав би, хто це може бути. Зараз серед цього, цієї когорти, ну, місцевих політичних еліт дуже важко визначити через те, що е, тих, кого хотів би я бачити, вони не мають можливості е, впливати на процеси. Ось. Отаке.
До речі, як вам результат виборів, зокрема, ну, по Україні загалом і по Рівненській області? Я знаю, що ви також очолювали штаб одного з кандидатів в президенти.
Так, безумовно, наша партія м, брала участь у виборах. Вперше, до речі, після загибелі В'ячеслава Чорновола за п'ятнадцять років. Ми самостійно взяли участь і нехай ми там не досягли певного результату, ми інтенсивно співпрацювали з штабами, особливо в Центральній і Східній Україні, з Петра Порошенка. Через те, що там важливо було провести вибори демократичні і зберегти, принаймні, чіткий підрахунок голосів, правдивий, як за то голосували, по суті, люди. Ну, це вдалося, і слава Богу, ну, чекають звершення якісь, я думаю, в держави, зрушення. Всі віримо в це, побачимо, як воно буде відбуватися.
Як ви, ще хочу задати вам таке запитання, як ви оцінюєте от зараз проведення, дуже багато говорять про антитерористичну операцію, про ці, про ці події на сході України, чи вдасться новому президенту от забезпечити мир, спокій та стабільність? І зразу таке доповнення, кажуть всі, що будуть позачергові парламентські вибори. Що можете по цьому сказати?
Е, потрібно негайно, тому що ми змінили Януковича, е, змінили Януковича на іншого президента. Потрібно змінювати і Місцеві ради. От е, продовжу тему нашої Рівненської обласної ради. Ви ж розумієте, що там сидять і далі ті регіонали. Більшість вони контролюють. Так само ті люди, що підходили під прапорами Берташа, під прапорами партії регіонів, вони впливають на процеси, причому дуже серйозно впливають. Е, під ці підкилимні ігри продовжуються, і фінансові потоки навіть не змінились на користь тих чи інших людей, тому потрібно змінювати обов'язково місцеві ради і так само робити перевибори до Верховної Ради, тому що ну, це лайно, в якому опинилася наша держава, це величезна заслуга саме депутатів всіх рівнів.
Проведення антитерористичної операції зараз, як на вашу думку, триває? Буквально декілька слів.
Безумовно, що це повинні робити професійні представники спецслужб в першу чергу. Не потрібно підставляти молодих, як гарматне м'ясо хлопців. Можливо, залучати активних чоловіків, які вже пройшли серйозні вишколи і які вміють, власне, воювати. Тому потрібно робити різко, працювати з ними, і це повинні робити не діти, не ну, люди, які не мають відповідної підготовки, а професіонали саме в таких операціях.
Ну, як ми вже обіцяли нашим рівнянам, зараз ми трішки розповімо про благодійну акцію, яку організовує громадська організація «Час дій». Пане Олександре, що це за акція, кому, чому присвячена і де буде відбуватися?
першого червня за ініціативи нашої громадської організації «Час дій» ми вирішили зробити спільно з Рівненським зоопарком свято для всіх рівнян, для жителів області, які приїдуть. По-перше, в цей день дітям до чотирнадцяти років вхід до зоопарку буде безкоштовним. По-друге, ми всі дітки, які принесуть малюнки, де будуть зображені звірятка, птахи, риби, ми приготували для кожного, для кожної дитинки ми приготували подарунок. Крім того, буде бульбашкове шоу, будуть веселі ведучі, будуть можливість заспівати караоке або розказати віршика про братів наших менших. І дітки таким чином залучаться до, ну, по-перше, до творчості, по-друге, ми можемо і збільшити відвідуваність зоопарку, бо багато дітей просто не мають можливості, бо насправді в інші дні квитки достатньо є дорогими. І е, саме головне, що ми також і, е, запросимо на свято, організуємо свято для тих е, діток, які не мають батьків, і які в цей день, на яких потрібно постійно звертати увагу, щоб вони відчули, що це свято, свято дитини, і кожен може реалізуватись. І відчули, по суті, смак життя в нашому такому бурхливому і достатньо важкому світі.
Ну, пане Олександре, розкажіть, як, як власне виникла ця ідея, хто є ініціатором і, можливо, розкажіть потрош-, трішки про нам про організацію, громадську організацію «Час дій».
В громадську організацію «Час дій» е, Прийшли підприємці різних рівнів, в основному це малий, середній бізнес, які вирішили, ну, просто працювати і на користь громади, щоб це було чітко видно не через благодійні фонди, а власне втілювати абсолютно всі ініціативи, і підприємницькі в тому числі ініціативи, для втілити, втілювати в життя і самим безпосередньо контролювати всі процеси. І підприємці, вони завжди, ну, порядні підприємці, вони завжди відгукуються на такі ініціативи, вони самі е, звернулись до мене, щоб організувати це, власне, свято. Е, попросили такі організаційною підтримкою. Ми з радістю з волонтерами е, відгукнулись на цю ініціативу, домовилися із керівництвом комунального підприємства для того, щоб це втілити, власне, в життя. Щоб якомога більше дітей отримали солодкий подарунок е, наших рівнян е, на це свято. Зрозуміло, що будуть в цей день і проводити різноманітні конкурси і комерційні установи, але це є абсолютно не політична, не рекламна, навіть не піар, якась акція. Ми це, це все виключаємо. Є громадська організація, і через громадську організацію не з комерційною метою ми пропагуємо в нас, власне, такі позитивні ідеї, щоб дітки могли реалізуватись і щось створити.
М, Пане Олександре, у нас час ефіру підходить до кінця. Завтра велике перше християнське свято, першого червня День захисту дітей. Можливо, щось хочете побажати та сказати рівнянам.
Хочу побажати рівнянам успіхів, тримаємося. Місто наше, які б хвилі його не, скажімо так, не турбували, які б підлі чиновники не керували цим містом, все рівно в нас в душі залишається доброта, залишається любов, і ми всі рівняни назавжди будемо друзями. Дякую.
На цьому час ефіру наш підійшов до кінця. Ще раз запрошую всіх рівнян разом з дітками першого червня відвідати Рівненський зоопарк. Бажаємо вам успіху, здоров'я, щастя. Всього доброго, бувайте!
До побачення.